Ось рекрутингові центри, такі, які проявили себе в плані, ми ось спостерігаємо, що там третя окрема штурмова бригада «Азов», вони відбирають буквально на одне місце, там конкурси цілі проводять. Наскільки важливо ось такі рекрутингові центри сучасні якісь робити по всій Україні?
Це, це дуже важливо. Це якраз те, про що ми і говорили, що держава треба, має пояснювати людям, що, що від них чекає армія, що вони можуть чекати від армії. Оцей от рекрутинговий центр, він надає повну інформацію, повну базу того, що треба людині, щоб вона зрозуміла, куди вона може піти, в який вона підрозділ може обрати. Тобто він захоче в танкісти чи в артилеристи. І, відповідно, вона вже буде почувати себе комфортніше, їй дають вибір. Тобто вибір прийти самостійно, вибір обрати підрозділ і стати потрібним саме там. Якщо цього не дати, у людини, ну, мотивації буде менше. По-друге, додатково з цим роз'ясненням вам одразу на початку, от як тільки ви прийшли, сказали, що я хочу там служити, вас повністю приведуть від цивільної людини, такий повний цикл до безпосередньо вже військовослужбовця там Азова або третьої штурмової. Тобто вам потрібно тільки прийти і сказати, що я хочу служити. Далі вам займуться е, певні люди, за які, які за це відповідальні, вони будуть працювати з вашими документами, вести вас там по всяким пунктам оформлення, відправити на навчання, вони потраплять до нас, ми їх навчимо, і вони далі вже підуть в підрозділ. Тобто це цілий процес, який працює автономно. І, відповідно, він працює ефективно. Але тут треба ще враховувати, чого йдуть саме до нас. Ну, по-перше, це, скажімо так, дуже хороша робота нашої медійної служби, тому що всі, я думаю, постійно бачать там і в новинах, і по телебаченню, і на Ютубі постійні відоси, як ми там воюємо, як підрозділи виконують бойові задачі. Тобто постійне розголошення про підрозділ певної інформації. Це дає людині розуміння того, що от тут я там, наприклад, себе почуватиму комфортно, мені це підходить. Коли тебе просто забирає Т Ц К, там, воєнком і відправляє в якусь там невідому бригаду, про яку ти <clears throat> ніколи навіть не чув, там якусь назву, ти вже е, налаштований скептично, налаштований, так, скажімо так, вороже, бо ти не знаєш, що тебе очікує. Прозорість, відкритість підрозділу дозволяє е, набрати людей більше, тому що люди розуміють, що їх там очікує. І це має робити просто кожен підрозділ, на мою думку. Відкритість, показування того, як ви ведете бойові дії, ну, тобто не, розп... не, не розповідання якихось секретної інформації, а просто показання візуально того, як це все у вас відбувається. Навчання, навчальний процес, теж показ навчального процесу, щоб людина розуміла, що її очікує на курсі К М Б, ну там Б З В П. І вона вже морально до цього готувалась. І повний, скажімо так, супровід людини до моменту того, як вона прийде саме в підрозділ. Все, вона, людина, відчуває себе захищеною, почуває себе е, В тому колективі, який, який за неї буде ну, робити такі моменти, за які б вона буде невідповідальна і почуватиме себе комфортніше. Це, до речі, дуже сильно ще показує, наприклад, наша патронатна служба Азова і третьої штурмової, як вона працює з, з людьми. От, наприклад, коли ти отримуєш поранення в Азові, потрапляєш там на стабілізаційний пункт, потрапляєш в лікарню, за тобою одразу закріплюється людина з патронатної служби, яка повністю контролює твій лікувальний процес. Якщо щось не так, вона змінить тобі місце лікування або допоможе там з реабілітологами, тобто вона повністю керує тобою під час лікування. З цим я зустрівся, наприклад, коли був сімдесят другий М Б Р і отримав поранення в Мощуні. Е, ну, там легке осколкове, але сама суть. Нас привезли в лікарню в Києві, е, поклали. Я там лежав разом з іншими бійцями, з серйозними там пораненнями, але в перший же день, там декілька годин після того, як вони дізналися, що я отримав поранення, я, не являючись бійцем на той час не третьої штурмової, не Азову, отримав повний пакет допомоги від е, патронатної служби цих підрозділів і був забезпечений усім необхідним на подальшого свого лікування. І я паралельно також лежав з людьми, які служили в моїй ж бригаді на той момент, сімдесят другій. До них е, навіть командир не прийшов. Тобто вони були самі по собі. От їх відправили в лікарню, все, лікарі ними займаються, ні командування не знає, що з ними відбувається, ні вони самі не знають, що далі буде, куди мене переведуть, що мені треба далі робити. Вони цього всього не знають. І, відповідно, і відношення до армії різне. Я був впевнений в тому, що мені все зроблять, і я швиденько відновлюсь в стрій, а ці люди були як залишені і, ну, лежали там самі. І це от показник того, що люди, які приходять саме в наші підрозділи, вони відчувають себе комфортно. Тому що ми самі це їм показуємо, що ви у нас, так, ви у нас будете воювати, можливо, там отримаєте поранення, тому що це війна, ви будете в бойових підрозділах, але ви будете забезпечені всім необхідним, ви отримуєте якісне навчання, і ви не будете переживати за якісь свої проблеми там з фінансами, з документообігом, з вашим якимось там лікуванням і так далі. Тому що за вас це все зроблять. І це дає таке е, розположення до себе, е, і люди самостійно приходять до нас, тому що вони бачать, як це все відбувається. Якщо підрозділ не медійний, закритий, е, не дає на себе якусь інформацію, ну, ніхто туди не хоче, не захоче прийти. Якщо підрозділ відкритий, показує свої бойові дії, повністю тебе забезпечує, то, звичайно, людина, яка захоче піти в армію, вона обере те, що йому буде зручніше і комфортніше. Тому до нас і приходять люди.
В Росії також вже говорять про велику війну і про те, що навіть в М З С Російської Федерації навіть не виключили конфлікту з НАТО. Бачимо, що е, ситуація зараз на фронті загострюється дуже сильно і е, навіть е, Путін витратить вже рекордну суму цього року з бюджету Росії на війну. На вашу думку, до чого взагалі готується Росія? Яким буде цей рік для нас і як довго можуть воювати?
Е, ну, по факту Росія планомірно виконує свій план, свою роботу, яка вже була підготовлена багато років тому. Е, єдине, що вона просто, виходячи з ходу бойових дій, з ходу якихось політичних рішень, просто вносить це поправки свої. Ну, просто відштовхуючись від е, реалій там на полі бою. Е, казати, що вона прийняла рішення е, введення повноцінної війни, так вони проти нас вже повноцінно воюють. Е, єдине, що вони реально зараз перелаштували свою державу на, ну, перевели на військові рейки. Тобто вони максимально можливу кількість коштів, ну, рекордну кількість коштів на наступний рік заклали в військовий бюджет. Е, виходячи з їхніх ресурсів, це буде величезна, е, потужна, скажімо так, військова сила. Е, те, що вони переходять чи не переходять на велику війну, повторюсь, вони вже з нами воюють, для них нічого не змінилось. Вони просто збільшують свої потужності, збільшують можливості прийти швидше до бажаного їм результату. От і все. Тому казати про велику війну взагалі не вважаю доцільним. Вона вже йде.
Ви сказали про те, що ми в такому глухому куті зараз є. Як би ви охарактеризували ту ситуацію, яка на фронті?
Е, ситуація на фронті, в принципі, логічна. Е, тобто це не є якоюсь новиною там, чи е, патовою ситуацією, що от як так сталося. Е, один, е, одна сторона веде наступальні дії, інша сторона веде оборонні операції. Е, єдине, що ні та, ні інша сторона не має ефективних результатів при веденні своїх операцій. Тобто, та, ми тримаємо позиції, ми ведемо оборону, стираємо їхні підрозділи, вони потихеньку стираються, в них втрачається наступальний потенціал, паралельно з цим вони наповнюють свій особовий склад. Як тільки в них закінчиться, закінчиться цей наступальний потенціал, вони так само стануть в оборону. Для нас це буде вікном, можливістю піти у наступ наш. Але виходячи з технологій, виходячи зараз з нових навичок і ведення війни, у нас сталася така трохи патова ситуація, що ми не можемо змінити кардинально хід бою. От як було, наприклад, під час Харківської операції, як ми швидко провалили їхню лінію фронту, у них фронт посипався, і ми просто максимально швидко відбивали, відбивали території. Зараз цього не відбувається, тому що і вони вчаться, і ми вчимося. У нас трохи там не вистачає ресурсів, у них це є. З іншої сторони, вони не так ефективно використовують ці ресурси, ми більше ефективно використовуємо ресурси. І ми просто зустрілися от в лоб в лоб, і ні одна, ні інша сторона не може е, якось кардинально змінити обстановку. Тому що, по факту, наші підрозділи там місяцями, місяцями, місяцями відбивали там по клаптику, по клаптику певну територію, це називали великим наступом там і так далі. Е, Росія реорганізувалась, направила нові сили і просто знову тепер місяцями, місяцями відбивають ці самі позиції, і це там не виходить, не виходять за ширину фронту там в десять кілометрів. Ми просто бадаємось туди-сюди на такому клаптику землі. Е, відповідно, чого ми говоримо про гру вдовгу? Поки ми не знайдемо рішення цієї ситуації, поки ми не знайдемо якусь е, або там, не знаю, політичним рівнем, або в ході бойових дій якось змінимо хід бою таким чином, що зможемо провалити їхню оборону і продавити їх далі, нічого не зміниться. Ми так і будемо тримати на цих позицій, хтось десь трошки втратить, хтось десь трошки відновить позиції і все. От, ну, це є для нас по факту таким якимось глухим кутом. Але це не новина, тобто це якби не логічне завершення, це логічно, що ми до такого прийшли. Тому що і ми вчимося, і вони вчаться. І ми просто стикнулися з армією, яка, ну, з якою на рівних ми ведемо бойові дії, по факту використовуємо е, схожі види озброєння, тільки в нас там західне, воно ефективніше, в них е, старе радянське, але в них кількості більше. І в нас такий паритет стався. От як це розірвати паритет, ну це вже має думати військове керівництво, військово-політичне керівництво, як це змінити. Тому що на, на своєму рівні, як бійця, як інструктора, ну я бачу це так.